Жіночий клуб – це місце любові.
Це спілкування, де я можу бути почутою, а також почути інших.
Це місце теплих розмов за чашкою кави.
В жіночому клубі я знайшла дуже багато подруг, які мене люблять і яких дуже люблю я.
Це місце, де мене розуміють, бо ніхто так не розуміє жінку в декреті, як інша жінка в декреті.
Тут я отримую знання і підбадьорення, як реалізувати себе як жінка, як дружина, як мама, як подруга.
Це місце, де я навчилась краще розуміти своїх дітей-підлітків.
Це місце, де кожна жінка може знайти себе незалежно від обставин і викликів, які стоять перед нею.
Це місце, де я відчуваю комфорт і безпеку.
Це місце, де я насправді відчула себе важливою і цінною.
В жіночому клубі я знайшла людей, які вчаться приймати себе і оточуючих.
Це місце, де я надихаюсь історіями інших жінок про успіхи в сімейних стосунках.
Це місце, де є справжнє сестринство.
Це сім'я. Ми разом проживаємо щасливі моменти і підтримуємо один одного в труднощах. Колись нам з чоловіком влаштували річницю весілля, а зараз підтримують мене в лікуванні онкології.
Тут я знайшла команду мрії.
Я знаю, що тут щоденно моляться за мене і за мого чоловіка, військовослужбовця.
Для мене жіночий клуб – це місце відпочинку для душі і тіла, де я можу розслабитись і відволіктись від буденності.
Тут я знайшла бажання жити інакше.